Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 24 глава, з 36 по 53 вірш. Коли Ісус воскрес із мертвих, Він став посеред учнів своїх і говорить їм: «Мир вам!» Вони ж, схвилювавшись і злякавшись, гадали, що духа бачать. І сказав їм: «Чого стривожились? І чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої й на ноги мої, це я сам. Доторкніться до мене й роздивіться, бо дух плоті й кісток не має, а я, як бачите, маю». І, сказавши це, показав їм руки й ноги. Коли ж вони від радості ще не вірили й дивувалися, сказав їм: «Чи маєте тут якусь їжу?» А вони ж подали йому частину печеної риби та стільник меду. І, взявши, перед ними їв. Сказав же їм: «Ось ті слова, які я сказав до вас, коли ще був із вами, що належить сповнитися всьому написаному в законі Мойсеєвому і у пророків, і у псалмах про мене». Тоді відкрив їм розум розуміти Писання і сказав їм: «Так написано, і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих третього дня, і щоби проповідувалось в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Ви ж свідки цьому, і ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж залишайтеся у місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Вивів же їх за місто аж до Віфанії і, піднявши руки свої, благословив їх. І було, коли він благословляв їх, відступив від них і почав возноситися на небо. І вони, поклонившись йому, повернулись до Єрусалима з радістю великою і перебували завжди в храмі, прославляючи та благословляючи Бога. Амінь. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.